Народ, сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Вітаю вас зі святом Валентина, всім кохання, кохання, зітхання, <laughs> взаємного бажано. Так, е, пишіть, підписуйтесь на мій канал, пишіть коменти, е, ставте лайки, хочете спонсорувати, спонсоруйте, донатіть. Е, Мені це дуже важливо, дуже приємно, коли ви це робите. Так, і пішли, а, і ще особисті розклади по телефону, як завжди, плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Кого дуже це хвилює? З'єднуйтесь на Viber, WhatsApp, Imo. Так, пішли по питанням. Наше село під окупацією, дуже багато понаїхало орків. Чи може, можете подивитись, коли їх виженуть? Село Сиваське, Новотроїцький район, Херсонська область. Село Сиваське. Покажіть. Ну, кажете, сил уже немає, дуже розстроєні, там в депресіях знаходитесь, що е, чи очікуємо, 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 а знаходимося в тупіковій ситуації, тому що вже і емоцій мало, і стабільності тої немає, на яку раніше розчитували, розраховували, так? І зараз, кажете, коли вже наші там прийдуть і їм тут устроять килим-белим називається. Да. Ну, і ще, і ще, і ще. Коли це буде? Коли? А, коли? Коли звільнять? Угу. Ну, ви знаєте, тут е, показують, що е, домовились військові, е, що в цій війні, ну, е, там на тому місці, да, де ви, де ви знаходитесь, в цьому селі Сиваське, е, там такий розгул у них. Вони от наблюдають, що їм там подобається, вони там сидять, і їм там, вони там квасять, гуляють, і, можливо, там і наркотики, і все остальне. І за цим наблюдають, спостерігають зі сторони наші військові. І що? Е, ага, вони, вони вважають, що вони там в таких ілюзіях перебувають, що вони там назавжди. Що це вже все рішено. А, але, да, Очікувати їм треба тяжесті дуже великої, що тут це поміняється, швидко поміняється. Вони будуть оборонятися від цих перемін. Вони захочуть шансу залишитися там. Ага. Але зрозуміють, що все це закончилось, тому що ресурсів не вистачає. Тут це будуть зміни такі. От е, змін вони бояться. Коли будуть зміни? Коли? Орків звідти викинуть? Ну, кажуть, зараз нерівноцінно, зараз заблоковано. Немає такої можливості, чекають. Чекають, стримуються поки що і вирішують питання. Е, Як їх там з- обмежить, заблокувати, що з ними там зробити. Ну, то есть на даному етапі перекривається Верховною Жрицею, не показують, що там коли, як, але над цим працюють. Очікують подмоги. От дивіться, по поводу, чи буде небезпечно для місцевих там ситуацій, хто проживає, ви зрозумієте одне: людей багато, е, у всіх різні судьби. Це особисті розклади. Тут е, в спільних, в, ну, таких общих розкладах це не вирішується. Це треба конкретика. Так що звертайтесь на, на особисті розклади. Подивіться, будь ласка, Ізюм, Балаклею, Кремінне. Що подивитись? Ну, напишіть хоча б, що подивитись. Ну, просто подивитися на них, я можу подивитися. Таро любить конкретику, що ви хочете узнати. Напишіть нормально питання, хорошо? Чи до осені закінчаться воєнні дії, буде е, дії по всій Україні? Чи до осені закінчаться воєнні дії по всій Україні? Угу. Угу. Знаєте, тут буде осінню состояние стагнації, нічого не буде відбуватись. Але така е, ситуація, е, хочеш мира, готовься к війні, називається. Оце, оце цей стан е, очікування, що в будь-який момент може все змінитись. Оцей стан очікування, якби недоверие до того, що там нічого не відбувається, це як би состояние очікування, що буде далі. Ну, такий стан буде. Да, наблюдение, як там будуть маніпулювати, і буде прояснення ситуації. Ну, то есть тут таке, активності нема, але на стрьомі. Стоїмо на стрьомі, очікуємо. Так.
Подивіться, будь ласка, що чекає двадцять четвертого лютого. Що нас чекає двадцять четвертого лютого? Що нас чекає двадцять четвертого лютого? Знаєте, в- що чекає? От зараз ви очікуєте тяжести неймовірної. Тобто там щось таке буде грандіозне, таке буде страшне щось. Вам очікувати треба, що тут буде, а, старші аркани показують, що ми будемо стояти на виборі між тим, щоб двигатися і, или в емоціях цих перебувати. Так. А, очікується подходящий момент. То есть э, ждемо подходящий момент, щоб не бути жертвами. Тут всі будуть, знаєте як, шапки на... Ой, е, е, шашки наголо, то есть на, на стрьомі будуть стояти, да? Щоб стабілізація, щоб ця е, ситуація стабілізована була. Але в депресняках получится, не получится, от емоції переповнюють, а, уже как бы ресурсу у дьявола немає, він, дьявол уже бідний, тут уже нещасний, обнищавший, кармани повивертав. І е, по Єрофанту що буде? Ага. Ну, я ж кажу, е, е, буде шашки наголо, то есть всі будуть на стрьомі, в ожидании. А буде атака якась, буде. Тут будуть е, відстоювати а, з позиції, щоб нічого не було розрушено. От, е, знаєте як. Угу. Ну, обстріли будуть. Да. Масовані будуть обстріли, масовані. Шанс на що? Ні, вони не масовані, але вони будуть. От якось, знаєте, одиничні. Тобто десь там щось запустять і будуть очікувати. Щоб там такі масовані були обстріли, я не бачу, чесно кажу. Не бачу. Так, хто там у нас?
А, Херсон повертай, а, а, потерпає від обстрілів. Тут дуже тяжко, коли все це вже закінчиться. Херсон потерпає від обстрілів. Коли це все закінчиться? Коли закінчиться? На даному етапі е, немає чим закінчити. От нерівноцінно. Не, не, не вистачає средств, щоб це, це закінчити. Тобто немає тих дальніх, на дальніх розстояннях немає тих ракет. Щоб там лупануть їх хорошо, подальше в тилу, щоб ті склади лупануть. Ну, поки немає. А, а надалі, взагалі-то тут тримається все в таємниці, що буде надалі. Верховна жриця перекриває. Це означає одне, що вам треба очікувати рішення, коли приїдуть. Коли приїдуть допомога, підтримка, ракети дальнього, дальньої дії. Чекати треба. Ще не час. А що це вилітає? Угу. А, да, кажуть, ось о, вирішують. То там главнокомандуючий вирішує, коли приїхати. Але нам це не потрібно знати. Так що тут по количеству карт я хочу сказати, що це не, не велика відстань, коротка, чекаємо. Кажуть, що після війни починає, почнуться природні катаклізми. Чи правда це? От дивіться, в мене таке запитання. Люди, а що до війни не було катаклізмів? Пожарів, потопів, десь цунамі, землетрясінь? По-моєму, вони завжди є. І це, ну, якби, хтось на цьому грає. От хтось, да, шанс хоче, хочеться по дураку, от, ну, ляпнуть що-небудь і, от, і, і чекати. А який буде результат? А результат буде? А я получу цей результат, от що я там вкид якийсь зробив, ну, понімаєте, щоб людей розстроїть, ну, тільки це дьявол рулить. Щоб всі були нещасні, переживали, що якщо не війна, так мать родна там щось підкине, то ще ж якісь мать, мать родна природа щось нам підкине. І постійно нас тримать в такому депресняку і в расшатаній... Займайтеся своїми справами. От дивіться, я, ну, я кажу про себе.
Що навіть в, в окупацію я знаходила чим займатися. Нехай мілкими ді- справами. От щось тобі там назначили, я сьогодні собі призначаю, що я повинна те, те, те зробити. По двору там, в хаті там, чи ще що-небудь, чи щось вивчити, чи щось зробити, ось розклад для людей зробити. Займайтесь справами. Ну, не беріть дурного в голову, а важкого в руки. Це гра на емоціях. От що прорыва никакого, от ви постійно будете стояти перед вибором. Що, що буде там в майбутньому? Ну воно вам треба. Ну от буде і буде. От дивіться, що могло, хто мог знати, да, що буде таке землетрясіння і, і будуть е, десятки тисяч загиблих. А якби вони навіть знали, то що, б- що б зробили? Повиходили всі на вулицю і стояли з зонтиками, чи як? Ну, навіть нас, якщо попереджати про війну, от деякі кажуть, от, якби попередили про війну, а ви повірили всі про війну. Ну, чесно, положа руку на серце. Ми ж всі різні. Хтось буде скептично на це все дивитися, та що це брехня, не може бути такого. Хоча нас попереджали. А хтось буде панікувати, а хтось іще що-небудь. Ну, ми люди, ми всі різні, ми по-різному реагуємо на, на стресові ситуації. Так що, що буде, те буде. Побачимо. А що ви на другу планету улетите? Есть космический корабль? Или там Маск уже вам підготував? М. Ну, це как бы природні катаклізми, вони завжди були і завжди будуть. Ми на планеті живемо. Ми ще й допомагаємо, щоб ці катаклізми були. Да. Добре. Поїхали далі. Чи знімуть е, влітку військовий стан? Чи знімуть влітку військовий стан? Н- Немає сенсу, не буде сенсу знімати цей військовий стан. Ну, знаєте як? Ще, кажуть, ще тут все заблоковано. Ні. Поки що е, немає такої цели. От не буде такої цели. Це вже на майбутнє видно буде. Зараз ні. Влітку ні ще. Білозерка, що нам чекати? Що нам чекати в Білозерці? Що? Угу. От знаєте, е, чого чекати в Білозерці? Що ми поступово вертаємося якось, знаєте як, ем, е, в минуле, в- вертаються люди, ті, що виїхали, повертаються сюди, в, в Білозерку, люди. Ми радіємо, тому що ста- потихеньку стабілізується ситуація, але очікуємо, що ага, очікуємо ем, в основному, а як ми будемо жити ра- далі? А чи виставить, вистачить нам ресурсу? А чи будемо ми в теплі, в, при воді, при їжі, при, при світлі, при газові? Ну, то есть така ситуація. Як її стабілізувати? Тут вибір. Угу. Ну, вибір, як вибратися із цієї воєнної ситуації. Вибратися і так, щоб менше розрушень було, і як нам розрушити е, дьявола. Оце, оце військовим способом, як розрушити дьявола. Цим зараз займаються в Білозерці. А обстріли будуть? Обстріли будуть? Ух ти. Ну, що вам хочу сказати? Тут іще, м, ва- як вам сказати, старші аркани показують, що буде а, а, ситуація змінюватися. Ми чекаємо а, від е, м, приїзду від е, світу допомоги. Тут, м, як правильно сказати, ну, вооруження чекаємо, е, снарядів чекаємо. Очікуємо, щоб возобновити цю боротьбу, щоб вигнати е, орків подалі від нас. Угу. Заблокировать. Що це заблокировать? Ага. Ну да, щоб їх виперти і заблокувати, щоб вони не доставали до нашої стабіль... ну, до наших будинків, до нашого житла. Е, Щоб. Угу. Да. Ага. Ну да, тут Дніпро ще має е, таке препятствие. У нас Дніпро, стабілізувати цю ситуацію, щоб через Дніпро вже отрабатывать, угу. Отрабатывать їх, убирати їх, да? Ми чекаємо, коли буде з чим. Ресурса ждуть. Да. Це довго ще ждать? А покажіть, покажіть, скільки ще чекати треба. Покажіть, скільки ще чекати треба. Наблюдають. Да, поки що обмежені. Угу.
Поки що немає такого ресурсу, щоб це все закінчити тут. Поки що немає. Очікуємо. Але працюють. Ви ж чуєте, що наші тут працюють, хлопці, нас захищають. Добре, дякую. А, за- знаєте, ще така мысль от прийшла в голову. Давайте не смикать кота за хвоста. Ну, це я по поводу предыдущего расклада, там, що там хочуть ем, про Верховну Раду, хтось там злиться, хоче там зірвати, там, а, убрати Зеленського, там, или ще що-небудь, є, про, узнать про Єрмака. Дивіться, у мене асоціація одна. От коли ти, уявіть собі, ви сидите в автомобілі, їдете по трасі, е, швидкість двісті кілометрів, хай буде. І ви берете і приставляєте пістолет до виска водія. А це означає, що ви рубаєте сук, на якому сидите. Це той, хто живе тут в Україні і хоче жити і надалі. І будувати її після війни, відбудовувати. А для тих, хто вороги, то, ну, понятна історія. Тоді питань немає. Добре, до побачення, пока-пока.